Вітаю, дівчата! Знайомтесь, це Катя, наш новачок листопада. І вона принесла таку величезну коробочку. <laughs> Чесно кажучи, в мене настрій просто взлетів, бо я знаю, що там буде дуже-дуже багато смаколиків, подарунків. Тож я чекаю, зараз Катя нам буде виставляти і показувати, що там є.
Ну ти. Це подарунок.
А, так, це до системи «Здорова шкіра», косметичка подарунок і такий же пакетик подарунковий. Угу.
Так, це догляд.
Догляд «Здорова шкіра», яка відновлює імунітет шкіри і ще бореться трішечки із, попереджає ознаки старіння шкіри.
Це воно, да?
Так, це вона і 4 засоби. Гелева масочка бачу. Для новачків іде спеціальна ціна. А, я бачу тут ще й тонік в подарунок один до здорової шкіри. Ну, Катя.
Це в день мого народження.
Так, день народження у Каті.
Подарунок.
Догляд за губами. Круто. Це є бустер, вітамін С плюс ресвератрол. Додатковий такий.
О!
А це є стартовий набір. Стартовий набір там теж складається з трьох засобів.
Ого! Так багато всього. <laughs> Так.
Сісі-крем,
Сісі крем. Так, де його тут покласти? Туш, наверное, да?
туш для вій, так. Це знежирений засіб для зняття косметики з очей і губ. Це є міні-крем для ручок, для сумочки.
І отут багато, дуже багато.
Пробничків. Дуже багато пробничків.
Це все пробники, да?
Так. Так, це все пробники, так. Патчі і система антивікова 25+ там іде.
І каталог.
І каталог. І ще там я бачу в тебе щось. Це є...
Це духи.
Так, Катя обрала саме Джорні. Саме Джорні Катя обрала. Дуже вона любить. Вона спробувала аромат Джорні і придбала отаку купу. Запаслася, свята наближаються, кучу, цілу систему і з днем народження.